15 років тому однієї теплої весняної ночі я з'явилася на світ. На мою появу з нетерпінням чекала моя мама. На світ з'явилася, як не дивно, чорнява, темноока дівчинка. Усі знайомі, ледь побачивши мене, говорили, що я дуже схожа на свою бабусю. Тому мене й назвали Ніною. У школі, у нашій гімназії, я одна Ніна. До речі, Ніна з грецької означає богиня. Я росла дуже цікавою і непосидючою дівчинкою, такою і залишаюсь. У мене дуже багато захоплень. Я люблю музику, була у групі барабанщиць, цікавлюсь хімією, біологією, люблю читати фантастику. Катаюсь на роликах, танцюю, вишиваю. Зараз захопилася волейболом. Найбільше я люблю тварин, зокрема коней. Своє майбутнє я також хочу посвятити тваринам. Після 9 класу я планую вступити до Олександрійського аграрного технікуму і вивчитися на ветеринара. Живемо ми з мамою удвох. Моя мама – моя перша і найкраща подруга. Вона мене дуже любить, і я її також. Вдома ми усе робимо разом, і на городі, і по господарству ми завжди поруч. Дуже любимо із мамою готувати різні смаколики, а зимовими довгими вечорами, особливо коли за вікном заметіль, я люблю притулитися до мами, і тоді вона мені розповідає цікаві історії та смішні випадки з мого дитинства. Або співає пісені, які співала колись моя бабуся. І з самого малку мені завжди говорили, що я найкраща, найгарніша і найрозумніша дівчинка. Моїм першим реченням була фраза «Я маленька, синьоока, красива принцеса». І не було мені тоді ще й року. Мабуть, завдяки цьому, а ще шаленій підтримці моїх рідних, я виросла впевненою, сміливою і рішучою людиною. Я лідер по життю, люблю згуртовувати навколо себе таких же цікавих, молодих та ініціативних людей. Все у наших руках. Ми ковалі своєї долі. Ми молоді, впевнені, сповнені сил. Перед нами відкриті усі дороги. Я сподіваюся, що обрала саме ту стежину, що приведе мене до успіху. Як би банально це не звучало, але коли вірити у найкраще, то і справді.
Все буде добре!
Так.